Це чанк. А це я. І я вирішив його повністю викопати. Не буду тягнути, погнали! Це наші перші блоки. Ось стільки я вже викопав, але я забув взяти драбину. Так, драбину я взяв, тепер у мене все є. Ось стільки я вже викопав. Продовжуємо копати. Так, я зняв більше 3 годин матеріалу. Я дуже старався для вас, тому, будь ласка, поставте лайк. А ми вже викопали дуже багато. Мені вже надоїло копати. Так, я вирішив прокопатися до бедроку, і тут лава. Але у мене є драбина, тому все добре. У мене тут велика шахта, не знаю, що це робити. Я вирішив попробувати новий спосіб копання, копати вниз. Ну, зараз побачимо, що з цього вийде. Ну, копати таким чином насправді в рази легше, тому буду продовжувати копати саме так. Коли я копав, в один момент сервер пролагав і я впав вниз. Коли я опинився на спавні, я побачив очистку предметів, і я швидко побіг за ресурсами в надії, що щось залишилось. І так мені повезло, бо ресурси не пропали. В цьому моменті я теж міг загубити всі свої предмети, але мені повезло. Так, я вже таку здоровенну шахту викопав. Тут я вирішив застроїти лаву, і до мене телепортувався якийсь чувак, і він в неї впав. Ви б чули, як я ржав вообще.
Щоб ви розуміли, я знайшов алмази, але вони за межами чанку, тому я не можу їх добути. Це капець. Ось таку величезну яму я вже викопав, і залишилось зовсім трохи. На цей раз я знайшов алмази, але вони заспавнились прямо в бедроці, і я не зміг їх достати. Добуваємо останні блоки, і все, я викопав чанк на сервері в Майнкрафт. Реально, я дуже старався, тому поставте лайк. А ось як це виглядає зверху. Це реально дуже глобально, і я дуже старався. Також я переіменував свою кірку в пожиратель чанків. Ну що, будемо підводити підсумки, що я викопав з чанку. Я викопав 10 176 кругляку, 690 андезиту, 374 діориту, 519 граніту, 113 гравію і 128 землі, 13 кремню, 118 редстоуну, 6 лазуріту, 94 заліза, 144 угля і 9 золота. А всього я викопав 12 384 блоки. Я дуже старався над цим відео, тому не пожалійте свого лайка, підпишіться на мій канал. А з вами був Федот. Всім пока!